Втомилися крутитися у ліжку, рахувати овечок аж до світанку, прокидаєтесь о третій ночі, думаючи, навіщо я з'їла ту їжу. Безсоння не являється такою великою проблемою, як часто думають люди. І, наприклад, можна швидко заснути і навіть спати усю ніч, не прокидаючись, як у дитинстві. І для цього є відповідні алгоритми. З вами лікар Василь Чайка. У цьому відео ми розберемо з вами, як спати міцно, як у дитинстві. Перед тим, як розпочнемо, обов'язково напишіть у коментарях, скільки часу у хвилинах ви витрачаєте на засинання. 5, 10 чи 50, а можливо ви із команди, хто рахує овечки. Обов'язково поставте лайк, якщо хочете спати, як у казці. І так, безсоння, я думаю, що ви розумієте, це не проблема сьогодення. З безсонням люди боролися всю свою історію. Наприклад, у тому ж самому стародавньому Єгипті люди вірили у те, що боги прокляли їх, і тому вони не сплять. Тому, щоб заспокоїти богів, вони використовували амулети, наприклад, обсидіан, кладучи його під подушку. Також вони використовували подушечки із лавандою та пили ромашковий чай. Скажем сьогодні, це нісенітниця. Можливо, але дуже цікавий факт, що наука довела, що ромашка дійсно допомагає тим, хто хоче заснути. У стародавній Греції Гіппократ тим, хто не міг заснути, давав вино і насіння звичайного маку. Звичайно, я не рекомендую вам цього робити, але уже в стародавній Греції розуміли, що для того, щоб заснути, потрібно спокій. І, наприклад, іншим Гіппократ також рекомендував заспокоюватись, або на сьогоднішній день це називається медитувати, тобто звільнити свій розум від зайвих думок. І це допомагало їм заснути. У середньовічній Європі, наприклад, монахи використовували свій метод. Вони спали на матрасах, які були наповнені соломою або сіном, і також туди клали лаванду, м'яту. Це їх заспокоювало. Додатково вони обов'язково перед сном молилися. Для чого? Щоб очистити свій розум. І це допомагало їм заснути. Таким історичним проривом у лікуванні безсоння стала вікторіанська епоха, коли було винайдено ковпаки для сну. Люди того часу побачили, що якщо у приміщенні є світло, то важче заснути, і тому використовували ковпаки, і це допомагало їм краще спати. Однак там, де немає змін дня і ночі, наприклад, у космосі, астронавтам було важко спати, і тому вченим довелося розробити унікальну методику, яка допомагала їм заснути. Ця методика називається 4-7-8.
І ми сьогодні про неї з вами поговоримо. Також, наприклад, у стародавньому Китаї використовували акупунктуру, тому що наукою на сьогоднішній день доведено, що впливаючи на певні точки на нашому тілі, ми можемо зменшувати активність симпатичної нервової системи, активувати парасимпатичну нервову систему і засипати швидше. Але що ж каже сучасна наука, а не якісь стародавні вчені? І так, у нас вже ми знаємо, що заснути ми можемо тоді, коли в нас виділяється достатня дозу мелатоніну. Мелатонін – це така речовина, яка виділяє у нас шишкоподібна залоза, або її ще називають епіфізом. Але що, сама залоза визначає виділяти мелатонін чи ні? Ні. Є ще вищий центр, який називається супрахіазматичне ядро. І ось коли світла менше потрапляє на нашу сітківку, це створює певний електромагнітний сигнал, який передається безпосередньо на супрахіазматичне ядро, і воно дає команду уже на епіфіз. А епіфіз збільшує виділення мелатоніну, гормону, який активізує парасимпатичну нервову систему, і ми хочемо спати. Однак є велика кількість фізичних факторів, емоційних факторів, яка може блокувати цей біологічний процес. Наприклад, те, що ми називаємо стресом або переживаннями. Люба ця ситуація, будь то позитивна, будь то негативна, призведе до викиду великих доз адреналіну, норадреналіну, кортизолу, в результаті чого блокується робота супрахіазматичного ядра, ну і далі цей каскад також. Тому вироблення мелатоніну зменшується. Тому на стресі спати ви не можете. Також це стосується і дуже позитивних емоцій, наприклад, у дітей. Батько каже, завтра поїдемо, там, наприклад, на риболовлю. І син уже все, він хоче вже бути на риболовлі, він не може заснути. Тому як позитивні, так і негативні емоції здатні блокувати цей фізіологічний процес. Також певна їжа може порушувати це. І ліки. У більшості випадків ліки люди, які вживають. І часто це ті ліки, які люди п'ють для того, щоб заснути. Також сюди відноситься і те, що ми робимо щодня. Наприклад, дивимося телевізор. За даними дослідженням 2019 року було доведено, що синє світло, яке випромінює екран телевізора, зменшує виробку мелатоніну на 50%. Тобто, фактично, якщо ви дивитеся телевізор щовечора, це приведе до того, що у вас шанси на те, щоб спокійно заснути, у 2 рази менше. Але певна категорія людей, яка скаже: почекайте, я дуже добре сплю, коли працює телевізор. Так, тому що у вас причина інша. Але саме дивлення телевізора, різного роду гаджетів перед сном порушує нормальний біологічний циркадний ритм. Тому ми повинні це профілактувати. Як це зробити? І так, перше, у кожного із вас на телевізорі є так званий нічний режим. Обов'язково, якщо ви дивитесь, наприклад, навіть зараз це відео увечері, зайдіть в налаштування телевізора і включіть нічний режим. Це зменшить виробку синього світла на 30-40%. В чому полягає суть? Синє світло, яке випромінює екран телевізора, імітує денне світло, тому що сигнал на супрахіазматичне ядро приходить, ніби зараз день, тому і зменшується виробка нашого мелатоніну. Також можна використовувати засоби, які блокують дане світло. Зокрема, це окуляри із жовто-гарячими такими лінзами. Зокрема, у дослідженні 2021 року було доведено, що використання таких окулярів, коли ви дивитеся телевізор або гаджети, покращує засипання на 25%. Наступним моментом є те, що краще перед сном за одну, максимум 2 години, до як ви ляжете спати, не дивіться телевізор, не дивіться гаджети, не читайте всі новини, не намагайтеся бути в курсі цих всіх справ. Краще візьміть книжку, включіть м'яке жовте світло, почитайте. Це буде фізіологічніший процес, що допоможе вашому організмі легко переходити в спячий режим, активувати парасимпатичну нервову систему. Це особливо стосується дітей. В 1970-х роках Ендрю Вейл, лікар, розробив методику, яка допомагала космонавтам, які знаходяться у невісомості, заснути. Адже там немає дня і ночі. Ось тому нервова система постійно була перезбуджена. Що він зробив? Він знав, що потрібно знизити активність адреналіну, норадреналіну, кортизолу крові. І це можна зробити саме за допомогою дихання. Адже при правильній методиці дихання у нашій крові буде збільшуватися кількість вуглекислого газу, це буде зменшувати активність симпатичної нервової системи, і ми що будемо заспокоюватися і таким чином швидше засинати. Методика полягає в наступному. Ви маєте лягти у зручну для себе позу. Хтось на бік, хтось на спину, хтось на живіт, не має значення. Головне, щоб вам було комфортно. Очі можуть бути як відкриті, так і закриті. Далі ви робите повільний вдох через ніс. При цьому дуже важливим, щоб вдох ви робили саме животом. Не грудьми, як часто кажуть, що це жіночий тип дихання, люди роблять помилку, а саме животом. При вдосі у вас має надуватися живіт. Це призводить до того, що діафрагма опускається, вона тисне на кишечник. І це допомагає в перекачуванні крові. Тобто, пам'ятайте, правильне дихання – це тільки животом. Немає двох типів дихання, є тільки один. Далі, коли ви зробили 4 секунди вдох, потім ви затримуєте дихання на 7 секунд. За цей період часу у вашій крові збільшується кількість вуглекислого газу і зменшується активність симпатичної нервової системи. А потім ви робите повільно на протязі 8 секунд видох через рот. І дуже важливий момент, що ви всі говорите такі звуки.
Знову повільний видох призводить до накопичення вуглекислого газу в крові, і це ще більше зменшує активність симпатичної нервової системи. Так потрібно зробити 5-7 разів перед сном. Це зменшує активність симпатичної нервової системи, підвищує парасимпатичну нервову систему, і ви краще будете засинати. І дослідження в 2020 році, які були проведені, довели, що така методика зменшує кількість кортизолу у крові на 20%. Всього-навсього за рахунок 4-5 отаких повторів. Тому використовуйте її і спітьте так добре, як космонавти. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному, поведінковому рівні та на рівні нашого сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не просто усувати симптоми, як сьогодні це модно називаючи доказовою медициною, а раз і назавжди усунути причину, і симптоми зникають. Детально про цей підхід я розповідав у своїй книзі та навчально-навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на унікальний оздоровчий марафон, де на протязі 3 днів ви краще дізнаєтеся, як працює ваш організм та що дійсно потрібно зробити, щоб усунути причини, і той симптоми зникнуть самі. Просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і отримуйте знання безкоштовно.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Окрім різних методик із диханням, тому що вони можуть бути модернізовані, є також їжа. Тобто їжа, яка багата мелатоніном та серотоніном. Тобто, використовуючи її перед сном, ви краще будете засинати. Важливо пам'ятати, що за 1-2 години до сну ви не повинні вживати їжу, яка містить цукор. Чому? Тому що у вас буде велика кількість глюкози в крові, це буде активізувати обмін речовин і спати не зможете. Також велика кількість жирів та білку, бо знову буде точно така ж сама ситуація. Тобто їжа повинна бути легка. Це може краще бути якийсь чи салатик, наприклад, там, чи яблучко, чи груша. Краще використовувати ті продукти, які вас оточують. Але є продукти, які містять великі саме дози мелатоніну та серотоніну. І, зокрема, це наші з вами смачненькі, кисленькі вишні. Саме кислі вишні, які ви будете вживати за одну, максимум до 2 годин до сну, будуть допомагати вам заснути. І в експериментах показано, що якщо люди вживали по 150-200 мл соку вишні, він може бути і консервований, тільки головне, щоб він був без цукру, їхній сон покращувався, і вони швидше засинали на 15-20 хвилин, чим раніше. Але, звичайно, є люди, у яких там є болі в шлунку, ще якісь є інші проблеми, такий метод їм не підійде. Тим людям, хто хоче, може тоді використовувати, наприклад, банани, або ви, наприклад, можете використовувати сушений мигдаль.
Там теж багато цих речовин, і вони теж будуть вам допомагати. Но варто пам'ятати, що наші люди думають, о, чим більше з'їм, тим швидше засну. Ні, ефект буде діаметрально протилежний. Тому не треба їсти 2 пригорщі мигдалю чи 10 бананів. Достатньо одного банана або всього-навсього 10-12 грам сушеного мигдалю. І цього буде досить. Пам'ятайте, ліки від яду відрізняються дозою. Тому навіть дуже гарні ліки ви можете перетворити в яд, перевищивши дозу. Також важливим фактором являється місце, де ви спите. І саме головне – це температура. Люди часто привикли, ой, повинно бути теплесенько, теплесенько, щоб було. І температура в приміщенні 21-22, а в деяких сім'ях я зустрічав, що і 24, і 25. Тому що мама мерзне. Пам'ятайте, будь ласка, в дослідженнях було доведено, що температура оптимальна для вашого сну – це 16, максимум 18 градусів. Це є дуже важливо. Тобто краще, тепліше одягнутися, але в приміщенні має бути прохолодно. Якщо ви будете мати жарку, наприклад, температуру в приміщенні там 21, 22, 23, вам важко, верніше, буде віддавати температуру свого тіла, і ви не зможете спати, бо це знову активує симпатичну нервову систему. Але люди, які кажуть, а я не можу зігрітися, я не можу заснути. Для тих, хто не може це зробити, температура в приміщенні також має бути 16, максимум 18 градусів, а ось під ноги покладіть грілку. Грілку можете використати звичайну, хто не має, звичайні бутилки пластикові з гарячою водою кладете собі під ноги. Нагрієте свої ноги, у вас зменшиться активність симпатичної нервової системи і що ви краще заснете. Але є люди, яким і цей рецепт не допомагає, тоді можна використати грілку на область печінки. Береться грілка, кладеться на область печінки і теж 15-20 хвилин. Тобто це пришвидшує ваше засинання. Але часто люди бояться, ой, а в мене гемангіома, лікар сказав печінку не гріти. Ой, а в мене ще якась там зміна, печінку не можна гріти. Ви не нагрієте свою печінку. Запам'ятайте, використовуючи таку методику, вона просто допоможе вам краще заснути, без шкоди для здоров'я. І тепер дія на наш безпосередній мозок. Наш мозок звик жити в режимі, тому для того, щоб краще засинати, кожен із вас може розробити якийсь свій ритуал. Наприклад, пам'ятаєте, чому завжди дітям перед сном читали казки? Це був ритуал. Хтось, наприклад, може читати книгу, хтось може просто там сидіти, спостерігати за зірками, да будь-що. Якщо ви розробите свій невеличкий ритуал, який ви будете робити щоденно перед сном, ще раз кажу, це сказано в дослідженнях, які були проведені в 2021 році, зменшить безсоння на 40%.
Тому ритуали, які ви можете їх самі, кажу, придумати, але це не телевізор дивитися, допоможуть вам поборотися з безсонням. Обов'язково зараз зупиніться і напишіть у коментарях, що вам заважає спати. І який би метод із тих, що я запропонував, обрали би ви. Але є ще маловідомі цікаві факти. Перше, що люди думають, о, це ж я маю виспатися. Важливо, це тривалість нашого сну, яка повинна складати 7-8 годин. А чи ви знали, що слони, вони сплять взагалі 2 години на добу? Дельфіни, наприклад, ті сплять у воді. Но найбільше спить це той котик чи кицька, яка живе у вас. Вони сплять по 14, по 15 годин на добу. Але крім тривалості сну, надважливим являється цінність сну. Що ж таке цінність сну для вашого організму? Як тільки у вас збільшується виробка мелатоніну епіфізом під командою супрахіазматичного ядра, а це в основному відбувається ближче до вечора, в цей період краще лягати спати. Бо починаючи уже із опівночі, виробка мелатоніну падає. До чого це призводить? До того, що якщо ви ляжете о 2 годині ночі і проспите до 2 годин дня, ви вроді би проспали цілих 12 годин, це ж так чудово, але ви не виспались, тому що немає цінності сну. У людей цінність сну рахується наступним чином. З 9 години вечора і до 12 години ночі 1 година фізичного сна рівноцінна 5 годинам цінності сна. З часу ночі і до 3, до 4 години 1 година рівна 1 годині. А от уже з 5 години дня 1 година рівна 1 хвилині. В середньому по цінності сну у нас повинно бути хоча б 15-16 годин на добу. Тому маленькі діти, які лягли о 9, максимум о 10, до 7 ранку мають необхідну цінність сну. А батьки, які лягли о 2 і проснулися о 2 дня, не можуть виспатись. Тому пам'ятайте, не тільки тривалість, а цінність сну має значення. Але чи може людина взагалі обійтися без сну? Є ж безсоння. Був такий Ренді Гарнер, який у 1960 році встановив рекорд книги Гіннеса. В той період дуже часто люди хотіли прославитися і випробовували своє тіло, свою психіку та роботу свого мозку. І ось він не спав 11 днів поспіль. Що ви думаєте, він був здоровий? Ні. Він не міг практично пересуватися. Він фактично став недієздатним.
Чому? Тому що саме під час сну у нас відбувається процес відновлення. Коли ми бодрствуємо, у нас ідуть інтенсивно обмінні процеси, і ми використовуємо свій життєвий ресурс. А поповнюємо його ми тоді, коли ми спимо. Тому, якщо ми узагальнено візьмемо, нам потрібно перше, щоб в кімнаті, де ми спимо, було тихо, то можна використовувати беруші чи, наприклад, якісь наушники. Треба, щоб було прохолодно, тому, відповідно, ми маємо відкрити вікно, чи, наприклад, там легше одягати дітей, легше укриватися. Також бажано, щоб ми за 1-2 години до сну не дивилися телевізор, також, щоб ми закінчували всі свої справи, можемо використати грілку. І зараз я вам продиктую декілька рецептів, які заспокоюють симпатичну нервову систему, активують парасимпатичну і також вам допоможуть краще заснути. Найпоширенішим рецептом, який був науково доведений, що покращує сон у 60% людей, це ромашковий чай. Береться одна чайна ложка із гіркою сушеної ромашки, заливається на 200 мл води, настоюється 10 хвилин і вживається за 30 хвилин до сну. Наступним по ефективності являється м'ята та меліса. Тому ми також можемо використати одну чайну ложку без гірки на 200, максимум 250 мл гарячої води, настояти 10 хвилин і за 30 хвилин до сну вживати такий чай. Наприклад, у Китаї дуже популярним є настій хризантеми, який гарно заспокоює нервову систему і, як вони вірять, вивільняє енергію ци, що допомагає засинанню. Для цього береться знову одна чайна ложка сушеної хризантеми і заливається на 200 мл окропу. Настоюється 10 хвилин і приймається за 30 хвилин до сну. Що варто пам'ятати? Перше, що у ці трав'яні настої, які ми називаємо чаями, не потрібно додавати цукор. Це є дуже важливо, тому що цукор збуджує симпатичну нервову систему. І другий дуже важливий момент, що ці чаї треба приймати не гарячими, а теплими, щоб температура цього чаю складала 40, максимум 45 градусів. Ну а зараз ваша черга. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо інформація для вас сподобалась і ви готові заснути за 1 хвилину. Обов'язково напишіть коментар, де поділіться, можливо, своїм рецептом або якоюсь унікальною методикою, яка допомагає вам чи вашим близьким краще засинати і не прокидатися на протязі цієї ночі. Також поширте це відео, щоб люди краще розуміли, чому виникає безсоння і які методи ми можемо використовувати. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео про здоров'я.